Axeless Shadow Legends.
Друзі, ось ми з вами знову побачилися на третьому рейді. І зараз ми з вами обговоримо, як його краще проходити і як має виглядати Долорес, де вона має стояти. Зараз ми з вами запустимо три дев'ятнадцять для того, щоб зрозуміти, як це зараз виглядає. Так, це буде легко, це буде пройдено, тому що великий бонус статів є, але ви маєте розуміти, як це виглядає, коли все пройдено.
My aim is dance with me.
А тоді ми з вами спробуємо пройти три двадцять, і ось тут ми побачимо проблеми. Благословіння працює, стати у кожного із цих героїв підвищені.
For mother.
Просто бафаємо Долорес, запускаємо ульту від Таурелі і бачимо, що все, що живе, воно просто знищується.
Bullseye! Feel the As you wish. It is bullseye! Speak no more! Silence! Death is only the
I shall return.
Ha! They will join my crew of doomed souls.
Bullseye! As you wish. Speak no more! Now you've learned nature isn't always kind.
Logic dictates tactical retreat.
For our loved ones, we never falter.
І тепер ми з вами на три двадцять. Благословіння немає, стати не підвищені, і ми побачимо, як просідає Долорес, коли у неї знову немає рогу духів.
Systems optimized for destruction.
Спочатку ставимо Таурельку, тому що у неї дуже довгий відкат її ульти, тобто заповнення її ярості.
My aim is true.
Далі ми ставимо Сітрама.
Preparing to open fire.
Допомагати по лівій стороні у нас буде Сайлас.
In blood, I strike true.
І в цей момент у нас не вистачає лише ульти для нашої Долорес. Чому? Тому що була би ульта, наша Таурелька з усім би розібралась і всіх на карті би знищила. Плюс Сайлас, плюс Цитрам під ультою, то бос би найближчим часом вже падав.
Тому, на жаль, через один артефакт я не можу закрити цій людині якраз три двадцять. І навіть не можу закрити не тільки два двадцять, а навіть я міг би закрити і два двадцять один. Але ні, у нас цього не вийде. Тому що чому? Тому що ми йдемо і ще раз дивимося на цей легендарний артефакт, якого нам не вистачає.
Preparing to open fire.
Тому на третьому рейді Долорес дуже потрібна.
My aim is true.
Я коли проходив три двадцять один, у мене навіть була Хасу, але без Долорес мені все одно було дуже і дуже тяжко.
Dance with me.
Вона дуже сильно бустить для того, щоб знищувати швидко боса, мобів і далі вже контролювати ситуацію.